Гарного дня! Сьогодні поговоримо про те, як правильно святкувати своє день народження, ту точку входу, в яку ми приходимо в цей світ. Спочатку слід звернути увагу на те, що дана дата не випадкова. Вона несе в собі підказки для нас, втілених. Отож, цей день не для шумних гулянок, друзів та задування свічок на торті. Ні. В цей день, особливо в години і хвилини входу, небеса відкриті для кожного з нас. Можна перепрограмувати свою долю, перепрограмувати свої налаштування, оті, з якими ми зайшли у це втілення. Зробити таке собі благе програмування себе, своїх вад, своїх слабких сторін, всього того, що хотілося б в собі змінити. Але робити це потрібно усвідомлено, з позиції свідомої сили та наповненості. Це підсумки, які ми підбиваємо за рік, який минув. Підсумки самого себе, в чому ми виросли, чого ми досягли і, головне, як і в якому напрямку діяти далі. Тому в цей день потрібно стишуватися, потрібно дякувати всьому, що ти маєш, дякувати собі за те, що став кращим за себе минулорічного, проаналізувати, в чому були проявлені слабкості або сторони характеру, які на благо буде змінити. Це аналіз себе справжній, без прикрас, без ілюзій, тому що перед собою завжди і у всьому потрібно бути чесними і відвертими, бо ми приходимо в цей світ тільки для того, щоб змінити і удосконалити себе. На благо в цей день буде зробити паляницю роду. Такий хлібець з борошна, з водички чи з молочка, додати трішки цукру, додати трішки трав, яких душа забажає. І робити це з наміром вдячності для роду, що ви прийшли саме в цій родовій системі, що вона вас впустила в це втілення, що вона дала вам свої сильні сторони і свій гіркий життєвий досвід, щоб ви його не повторювали, адже вони уже повторили. На благо буде поставити свічечку в ту паляницю і загадати бажання, і дати свічці догоріти до кінця.
Тільки тоді це бажання здійсниться. А паляничку піти і поставити під здорове, красиве, плодоносне дерево. Якщо ви жінка, то жіночого роду – це яблуня, груша. Якщо ви чоловік, то під дуба, наприклад, під клена, щоб мати чоловічу силу, бути дужим і сильним. Бажання, загадане на свічку, котру задувають, воно не збудеться. Чому? Тому що свічка – це програма. Коли ви задали програму здоров'я, а потім, не давши їй запуститися, її задули, то яке може бути здоров'я? Це те ж саме, що ви хочете перекинути інформацію з флешки на комп'ютер. І коли ви вставляєте флешку в системний блок і тільки починаєте передачу інформації, ви зразу і витягли флешку. Все. Хіба передалась інформація? Хіба запустилась програма? Ні. Тут відбувається точно те ж саме. Тому свічки ми не задуваємо. Далі, гулянки, вечірки і все інше. Це день ваш. Хочете це робити, робіть це на слідуючий день, а ще краще через 3. Тому що 12 днів після дня народження вони також важливі. Вони мають кожен свій сакральний сенс і показують нам, як складеться наш особистий наступний рік. Тож будьте мудрими, програмуйте у свій день найкращий з усіх можливих сценаріїв даного життя, дайте свічечці догоріти до кінця, втіливши ваше бажання, дайте вдячність родові у вигляді паляниці, яку ви спечете з вдячністю своїми руками, потративши свій час, з усвідомленням того, що якби не ваш рід, вас би тут просто не було би. Будьте свідомими, будьте сильними у силу і славу роду нашого.